Дітки, послухайте та відгадайте, будь ласка, загадку. Сім братів віком рівні, іменами різні. Про що загадка? Так, це дні тижня. А чи можете ви назвати всі дні тижня? Перший день тижня називається понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. Послухайте ще одну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати. Про кого йде мова в загадці? Правильно, про вовка. Ця казочка називається «Вовк та семеро козенят». Скільки козенят було у мами кози? Правильно, 7. Перед вами зображення трикутників та квадратів. Давайте ж порахуємо, скільки у нас трикутників. Вірно, 7. А скільки у нас квадратів? Молодці, 8. А скажіть, будь ласка, чого у нас більше, квадратів чи трикутників? Правильно, квадратів. А наскільки квадратів більше, ніж трикутників? Вірно, на 1. Що нам потрібно зробити, щоб у нас трикутників було стільки ж, скільки і квадратів? Молодці! Треба додати ще один трикутник. Тепер у нас 8 трикутників і 8 квадратів. Можемо сказати, що у нас трикутників і квадратів порівну. Як у нас утворилося число 8? Ми до 7 додали 1 і отримали 8. Число 8 на письмі ми позначаємо цифрою 8. Давайте ж обведемо цифру 8 та пропишемо її в повітрі за допомогою пальчиків.
Давайте ж розглянемо наш будиночок та назвемо, з яких чисел складається число 8. 8 – це у нас 1 та 7, 2 та 6, 3 та 5, 4 та 4. А тепер я пропоную вам пограти в гру. Назвіть, яке число стоїть між числами 4 та 6. Яке число стоїть перед числом 7? Яке число йде за числом 7? Молодці, ви впорались з усіма завданнями, а нам час прощатися. До побачення, до зустрічі!